Діло було, як завжди, весною, а весна на Миколаївщині то не просто пора року, то стихійне лихо всеукраїнського масштабу. Бо що ж, треба картоплю садити. Сидить кум Опанас на призьбі, чухає потилицю. До нього підходить сусід кум Петро, теж зморщений, як та картопля, що у нього в мішку лежить. Здоров був, куме, чого такий невеселий? Чи картопля змерзла, чи жінка не пускає? Та ні, куме Петра, картопля, слава Богу, ціла, і жінка тьху-тьху не чіпає. Та як її чіпати, коли я вже три дні від неї в городі ховаюся? Ого, то що ж сталося? Та ось дилема в мене, куме. Кажу своїй: давай на Маруську картоплю сьогодні садити. А вона мені: Опанасе, ти що, з глузду з'їхав? Яка картопля? Дощ же скоро піде. Ну і що? Хай собі йде. Картопля ж воду любить. То воно так, кума, але ж вона мені. Картопля любить, а мені. Ми ж тоді в болоті потонемо, як ті жаби. І що ти на те? Та що я? Взяв лопату, пішов до городу, думаю. Почну сам, може, вона підтягнеться. Копаю, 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 копаю. А тут за хвилинку Маруська з хати вибігає, розмахує руками, кричить: Опанасе, та ти що не бачиш? Сонце ж пече, як на сковороді. Картопля ж тоді спечеться, як пиріжок. То що ж, так і сидиш? А що робити, куме? Сів, картопля в мішку, лопата поруч, чекаю то дощу, то сонця, то не знаю чого. Мабуть, чекаю, доки вона сама з мішка не вистрибне і в землю не зариється. Кум Петро посміхнувся, почухав свою потилицю. Та не переживайте, куме, то ж Миколаївщина, тут що не весна, то пригода. То ти почекай, поки Маруська на городу не подивиться, а тоді вже й сам побачиш, чи садити, чи то може одразу в борщ кидати. Головне не втрачати почуття гумору, бо без нього на Миколаївщині що без води ніяк. Підпишіться на канал Percivald, бо ж він так старається, і коментар напишіть.